Вперше Тернопіль згадується у 1540 році, коли польський король Сигізмунд І видав грамоту краківському каштеляну Янові Тарнавському на місцевість у Теребовлянському повіті з умовою побудови над річкою Серет фортеці. Навколо нього почали осідати люди. З боку міста замок був захищений глибоким ровом і земляним валом та укріплений частоколом. Із заходу його захищали води штучного ставу, створеного у 1548 році. По кутах стояли великі вежі. Для оборони замку утримували невеликий загін. Крім того, усі міщани повинні були мати власну зброю. За своєю історією замок піддавався частим нападам завойовників. Ще під час будівництва у 1544 році татари вчинили першу спробу нападу на місто. Під час облоги жителі Тернополя стояли на смерть, утримуючи замок до приходу королівського війська. Найбільш серйозних руйнувань зазнав замок під час турецько-татарських набігів у кінці 16-го на початку 17-го сторіч. У 1548 році місто отримало магдебурзьке право, згідно з яким Тернополю надавались певні привілеї. Місту було дозволено 3 ярмарки на рік і щотижневі торги. Вигідне розташування Тернополя на торгових шляхах сприяло швидкому зростанню ремесел й торгівлі. У наступні десятиліття значного розвитку набули гончарство, млинарство, бондарство, виникли ковальські, слюсарні, будівельно-керамічні майстерні та пекарні. У 1550 році Тернополю було надано привілеї, за якими купці, що їхали з Галича, Коломиї і Коропця до Кременця та інших волинських міст, повинні були проїжджати через Тернопіль і платити мито на його розвиток. Мешканців Тернополя заохочували до зведення власних садиб. Розмір будинків не повинен був перевищувати 10,5 на 23,5 метри. До кожної будівлі прилягав земельний наділ. У 1570 році при церковній парафії тернопільські міщани організували братство, якому власник міста князь Острозький виділив 235 моргів землі, кошти на утримання школи і шпиталю для перестарілих і хворих людей. Тернопільські міщани брали участь у визвольній війні 1848-1654 років.
У 1649-му, коли армія Богдана Хмельницького обложила Збараж, у Тернополі розпочався рух на підтримку козаків. Значна частина жителів міста влилася до козацько-селянського війська. Щоб пожвавити економічне життя міста, уряд надав у 1724 році Тернополю додаткові привілеї на влаштування щорічного ярмарку у липні, в якому брали участь купці з усієї Польщі та сусідніх держав. З 1749 по 1779 велося будівництво костелу домініканців у стилі бароко, оздобленого різьбою та кам'яними статуями. Розпис інтер'єру здійснив польський художник Станіслав Строїнський зі Львова. У 1772 році, після першого поділу Польщі, Тернопіль перейшов під владу Австрії. За новим адміністративним поділом він став окружним містом, що сприяло збільшенню населення. До міста прибуло багато німецьких колоністів, які користувалися значними привілеями. Місце для отримання житлових приміщень колоністи отримували там, де бажали. Ліс та інші будівельні матеріали їм надавалися безкоштовно. Вони звільнялися на 10 років від сплати різних податків. Усе офіційне діловодство окружних адміністративних органів велося німецькою мовою. Після зміни статусу був значно змінений вигляд міста. У центрі були прокладені дерев'яні, а згодом і кам'яні тротуари. Почалося будівництво адміністративних і житлових будинків. На початку 19 століття граф Францішек Коритовський перебудував замок у палац. Тоді ж були знесені усі оборонні споруди. В результаті загострення соціальних протиріч у 30-40-х роках 19 століття на поневолених Австрією землях назрівала революція. Це змусило одного з останніх власників Тернополя Тадея Туркула у 1843 році укласти із бургомістром контракт, за яким він відмовився від своїх прав на місто за 175 флоренів сріблом. І воно стало вільним. Так закінчилося майже 300-літнє панування польських феодалів. У 1844 році Тернопіль отримав цісарську грамоту, в якому йому надавалися права вільного королівського міста. У другій половині 19 століття Тернопіль все більше втягувався у капіталістичний розвиток. Зростанню економіки сприяло будівництво залізниць. Особливо велике значення мала лінія Львів-Підволочиськ через Тернопіль, яка стала до ладу у 1870 році. У тому ж році завершено будівництво вокзалу. Це була перша залізнична магістраль на Тернопільщині. Згодом залізнична колія з'єднала його із Бережанами, а у 1906 році із Збаражем. Були вимощені шосейні дороги до Бережан, Бродів, Залізців, Збаража, Підволочиська, Скалата, Теребовлі. По суті, у цей час була сформована основна сучасна мережа шосейних та залізничних доріг області. На початку ХХ століття Тернопіль став важливим центром оптової торгівлі. В значних розмірах велася торгівля спиртом, сирцем та борошном. Зросла роздрібна торгівля. У цей же час у місті було 167 крамниць, 181 шинок та 18 заїжджих дворів. Один із найбільш потужних млинів міста належав Рудольфу Галлю. Для обслуговування торгівлі відкрилися кредитно-банківські установи, філії Галицької ощадної каси, Краєвого банку тощо. На початку ХХ століття у Тернополі активізувалася українська громада. Освоюються культурно-просвітницькі і спортивні товариства «Просвіта», «Бесіда», «Січ», «Пласт», «Сокіл», вихованці яких Першу світову війну влилися у ряди українських січових стрільців. У 1904 році завершено будівництво будинку Міщанського братства на добровільні пожертвування міщан. Тут проводилися шевченківські та Міцкевичеві урочистості.